Так, друзі, о, це лящ. О, друзі, це лящ клюнув. Це наш клієнт. Це та рибка, що нам потрібна. Оце та рибка, яку ми чекали. Давай. Підходимо. Підходимо, друже. Да. Це лопатка. Іди сюди. Стій. Підходимо. І заходимо. Є, друзі. Це він. Хух. Не такий великий, як хотілося б. Не такий великий. Але ось таке ми маємо. Дивіться. Лящ номер два. Значить, все ми правильно робимо. Все супер. І він відкликається на нашу.